Сьогодні ми з вами поговоримо про інверторні кондиціонери. Це найпопулярніші кондиціонери. Розкажу вам про нюанси при виборі цих кондиціонерів і так далі. Отже, які бувають інверторні кондиціонери? Зараз їх ще розділили на декілька груп. Наприклад, це інвертор D C і інвертор Full D C. Це кондиціонери з додатковими функціями, пов'язані з вентиляторами інверторними у зовнішньому блоці та внутрішньому блоці. А що таке взагалі інвертор і навіщо його використовують в кондиціонерах? Коли в тепловій системі відбувається налаштування якоїсь заданої температури, то ця система може або працювати на максимумі до досягнення цієї температури і потім вимикатися. Це, як я говорив в попередньому відео, тут буде посилання на нього, це кондиціонери on-off і так звані. А є ще системи, які досягають заданої температури і потім зменшують свою потужність, але все одно працюють і підтримують задану температуру. А на нашому каналі взагалі дуже багато різних порад, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте ваші, поширюйте відео вашим знайомим, будемо дуже вдячні. Що можна взагалі сказати про кондиціонери інвертори D C? Вони будуть іще економічніші в плані електроспоживання, і сам механізм довше вам прослужить. Поговоримо тепер в цілому про інверторні. Як обрати кондиціонер в першу чергу? Вам треба зрозуміти, для якого приміщення ви вибираєте. Якщо це жиле приміщення, там спальня, вітальня, вам бажано придбати саме інверторний кондиціонер. Він буде і тихіше працювати, і плавніше буде підтримуватися температура, не буде перепадів. А якщо у вас якісь великі офісні приміщення, складські приміщення, ви можете там не приплачувати, брати звичайні on-off кондиціонери. Де варто розміщати кондиціонери, якщо це жиле приміщення? Розміщайте внутрішній блок в такому місці, в якому людина не перебувала безпосередньо перед повітряним потоком. І, відповідно, щоб кондиціонер не був позаду повітряного потоку. Як вибрати саме потужність кондиціонера? Вона вимірюється в британських одиницях вимірювання. Ну, в нас в магазинах ви можете там побачити сім, дев'ять, дванадцять і так далі. Така градація. Ви маєте для себе зрозуміти наступне. Як вибрати правильний кондиціонер? Якщо приміщення має великі вікна, на це варто зауважити. Якщо в приміщенні знаходиться багато людей, на це теж варто зауважити. Як правильно розрахувати? От на прикладі цього кондиціонеру, в його характеристика вказана Потужність дві тисячі шістсот сорок ват на холодопродуктивність. Саме дивимося на продуктивність під час охолодження. І ми пов-, розраховуємо таким чином, що на кожні десять квадратних метрів, м, іде один кіловат елект-, один кіловат потужності. Таким чином ми можемо, е, побачити, що даний кондиціонер, е, розрахований на двадцять шість квадратних метрів. Ну, виробник вказує, що до тридцяти, ну, формально це справді до тридцяти, але треба розуміти, що це, е, трішки перебільшена характеристика. Тобто на двадцять шість квадратів цього кондиціонеру має вистачити. Але якщо у вас є, а, там вікна в підлогу, то додавайте іще п'ятсот ват. Якщо в приміщенні перебуває там, е, більше трьох людей, от в так, на такій площі, додавайте іще п'ятсот ват. І таким чином ви елементарно розрахуєте потужність того кондиціонера, який вам треба. Е, тепер, е, поговоримо ще про додаткові функції. Почну саме з додаткових, не з основних. Е, додаткові функції – це, е, додатковий прилив повітря. Що він собою являє? Е, насправді маркетологи запхали цю функцію. По суті, це трубка там, діаметром тридцять-сорок міліметрів, яка з'єднує внутрішній і зовнішній блок. І через цю трубку докачується свіже повітря з вулиці. Е, з одного боку, маркетологи розповідають, що таким чином, е, не треба провітрювати приміщення, але з іншого боку, через таку маленьку трубку дуже мало повітря буде всмоктуватися в приміщення. Тому практично це ніякого сенсу немає. Цю функцію можете зразу відкинути. Наступна функція, е, очищення повітря. Е, якщо ця функція реалізується, е, якимись фільтрами, е, там, як правило, е, в-, фільтри з, е, вугілля, вугільні фільтри, е, або там якісь з мікрофібри, е, цю функцію можете теж зразу відкидати, бо насправді розмір цих фільтрів досить маленький, він розміщується на, а, основному фільтрі кондиціонера. Нагадаю, основний фільтр кондиціонера, е, він, м, допоможе самому кондиціонеру, апарату. Е, в нього не попаде, е, великий пил, е, різні там шерсть тварин, якісь волосся і так далі. Тобто він розрахований на те, щоб забезпечити довговічність самого кондиціонеру. Тобто через цей фільтр всмоктується повітря. І якщо на цей фільтр, він досить великий, отут картинка є, я додам картинку, якщо на цей фільтр поставити досить м-, маленький вугільний фільтр, він великої користі не принесе. Повітря буде просто його оминати. Але за цю функцію виробники попросять вас додаткову плату. Якщо ж, е, ця функція, е, фільтрації повітря реалізована за допомогою ультрафіолетових, е, фільтрів, то це справді, о, має сенс. Але ви шукайте тоді саме такі кондиціонери. Якщо вам треба фільтрація повітря, ви все ж раджу вам придбати окремо очищувач повітря або якийсь кліматичний комплекс. У нас їх теж купа в асортименті. Посилання на очищувачі повітря та кліматичні комплекси я додам в описі до відео. В них фільтра по всьому периметру, по всій площі зовнішній самого апарата. Там ця фільтрація відбувається і швидше, і якісніше, і за ними легше доглядати. Е, які ще бувають функції? Іонізація повітря. Функція непогана, але не така критична, на неї теж, за неї не женіться. Е, отже, тепер до основних функцій. Треба розуміти, що кондиціонер розрахований в першу чергу на охолодження повітря. Охолодження повітря в інверторних кондиціонерах відбувається плавно, людина нормально це переносить. Кондиціонери розраховані, ну, ось, наприклад, цей розрахований на охолодження від нуля до п'ятдесяти трьох градусів. Ви маєте розуміти, що кондиціонер оцінює повітря по датчиках, які знаходяться у самому внутрішньому блоці. Якщо ви будете розміщувати кондиціонер десь над шафою, десь за шторами, то варто розуміти, що там температура повітря може відрізнятися, і кондиціонер не буде розуміти, що він створює некомфортну для вас температуру. Тому розміщайте кондиціонери там, де він буде адекватно відчувати температуру. Є кондиціонери, у яких в пультах вмонтовані датчики температури, тобто кондиціонер буде відчувати температуру середовища, в якому перебуває саме пульт, якщо пульт біля вас, відповідно, кондиціонер буде підлаштовувати свою потужність для охолодження тієї зони, де знаходитесь ви разом з пультом. Що стосується нагрівання, це немало важлива функція теперішніх кондиціонерів, особливо це грає роль в такі міжсезоння, там середина весни, середина осені, де опалення ще не ввімкнули, а вже на вулиці холодно, ну і навпаки. Значить, якщо ми говоримо про звичайні кондиціонери on-off, то не варто розраховувати на якийсь гарний нагрів. Якщо говоримо про е, інверторні, то вони можуть справитися, ну, від мінус п'ятнадцяти, це стандартної комплектації. Від мінус п'ятнадцяти, від мінус десяти вони будуть нагрівати приміщення. Е, якщо ми говоримо про е, нагрів приміщення тільки кондиціонерами, без якогось додаткового постачання електроопалення, То це варто розглянути варіанти від мінус двадцяти, від мінус тридцяти. Такі є теж у нас. Спеціальні серії, в них іще додатково використовуються спеціальні системи обігріву зовнішніх блоків. Є окремо, продаються такі системи. Тобто, якщо у вас звичайний кондиціонер інверторний, розрахований від мінус п'ятнадцяти, ви можете придбати таку систему. Зовнішній блок буде позбавлятися намерзання, на, на моторі, на вентиляторі, там цей фреон буде нормально циркулювати за допомогою цієї системи. Але, знову ж таки, це додатковий монтаж. Ну і тоді вже краще трішки переплатити і придбати повноцінний кондиціонер, який зможе працювати в мінус. Ну, це для наших північних регіонів, для приміщень, де немає якогось сталого, сталого подачі тепла, там, для приватних будинків. Такі варіанти дуже хороші. Тобто, якби я вибирав кондиціонер, ну, там, наприклад, для квартири, я б в першу чергу оцінив би, в якій зоні знаходиться приміщення, наприклад, це спальня, чи це сонячна сторона, тоді б я додав би іще один кіловат. Якщо в спальні дві людини живе, я б додав би ще пів кіловата. Там, там можуть ще бути якісь там гості, дитина і так далі. І я б зауважив би, які вікна. Ну, в мене, наприклад, саме звичайне вікно, я б на це ніяк не реагував би. Я виміряв би площу своєї спальні і розрахував би, чітко розрахував би площу, чітко розрахував би потужність кондиціонера, який мені треба. Іноді кондиціонери ще ховають в шафи. Є там спеціальні, там дизайнери роблять такі шафи, в які ховають внутрішній блок. Кондиціонер буде неадекватно працювати в таких умовах, не робіть такого. І також ще є шафи з решітками. Як я вже казав, кондиціонер, в нього датчики знаходяться всередині в внутрішньому блоці, він має мати безпосередньо доступ до приміщення, до атмосфери в вашій кімнаті. Тобто я б ніяких декоративних штук не придумував. Є багато різних дизайнерських рішень, вже готових внутрішніх блоків, є багато виробників, які представляють такі рішення, той самий Cooper Hunter, в них величезна лінійка таких кондиціонерів. Хоча, як на мене, ну, більшість виробників виробляють стандартний білий колір. От є бренд Digital, ось я тут залишу е, декілька картинок, досить доступний е, варіант, але ну, він виготовляється на тих же заводах, е, де багато іменитих виробників, ну, не варто переплачувати. Але при виборі завжди ознайомлюйтесь з тим, як довго виробник на ринку, ну, на ринку України в даному випадку. А також я брав би саме інверторний кондиціонер, бо він по електро... по електроенергії буде на відсотків десять-п'ятнадцять точно вигідніший. Тим більше зараз влітку це must have. Отже, Розраховуйте завжди на функціонал, який ви будете використовувати. Е, Розраховуйте, якщо це якісь жилі приміщення, на наявність адекватного нічного режиму, щоб він тихенько працював. Е, Також розраховуйте на відповідну потужність, в залежності від е, конструкції вашої оселі. Е, І щодо дизайнерських рішень, є багато різних рі- уже готових рішень, не треба якихось додаткових е, шаф і так далі. М, е, Звертайтесь до нас в інтернет-магазин I T free крапка com крапка U A, ми вам допоможемо підібрати е, кондиціонер під ваші вимоги. А також у нас з'явилася можливість встановлення кондиціонерів під ключ, е, тому по Києву ми можемо надати весь спектр послуг в цьому напрямі. Декілька кондиціонерів, які я вам би радив, я розміщу у описі відео. Е, Звертайтесь до нас, ми підберемо вам найкращу техніку за найкращою ціною в Україні. Дуже дякую вам за увагу.